Вітаю! А ви знаєте, чому ворота середньовічного київського замку називають брамами? Чому недобудовану станцію зеленої лінії київського метрополітену назвали Львівською брамою, хоча перед нею вже була станція Золоті ворота? То чому брама, а не ворота? Відповідь я знайшов в описі Київського замку тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року. До речі, там написано «место» в значенні місто, «міщані» в значенні містяни, цегла, а не кирпич, кулі, а не пулі, завжди, а не всегда, в замку, а не в замке, вежі, а не вишки, башти, а не башні, гора прикра в значенні крута, почала, а не начала, ланцюги, а не цепі, мешкання, а не обітання, мито, а не пошліна, млин, а не мельниця, на річці, а не на річці, ставок, а не пруд, комора, а не амбар, добре, а не хорошо, робять, а не делают, порохи ховають, а не прячуть, вдень, а не днем, вночі, а не ночью. Про це розповім у наступних відео, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні.